11 грудня. Середа. Будьте готові. Тому й ви будьте готові, бо Син Людський приходить у ту годину, про яку і не думаєте. Матвія 24:44. В одному англійському романі XVIII століття розказується про невелике уельське містечко, в якому протягом 500 років усі жителі збиралися в сільській церкві напередодні Різдва, щоб молитися і співати гімни. Незадовго до півночі вони запалювали свічки і факели, співаючи різдвяні пісні. Спеціально з цього приводу церкву святково прикрашали. Навкруги було чути мелодії гімнів «Тиха ніч, дивна ніч» та «Віддайте Богові славу». Процесія виходила з церкви за кілька хвилин до півночі. Віруючі йшли кілька кілометрів до старої сільської хатини. Там вони благоговійно схиляли коліна біля ясел і молилися. Мелодії гімнів робили холодне грудневе повітря теплішим. Усі жителі містечка, які могли ходити, того вечора перебували там. Молоді й старі, освічені й неграмотні, багаті і бідні – усі були там. Вони так робили протягом багатьох століть, так що навіть з'явився певний міф. Суть його полягала ось у чому. Якщо всі мешканці містечка молитимуться на цьому місці з твердою вірою, то просто там напередодні Різдва відбудеться другий прихід Христа. У цьому романі одного з головних героїв запитують: «Ти віриш, що він прийде напередодні цього Різдва?» «Ні», – відповідає він, сумно хитаючи головою. «Не вірю». «Чому ж ти ходиш туди щороку?» А раптом це відбудеться, відповідає він, усміхаючись, і там не буде тільки мене. Ця літня людина, по суті, говорить: «Я не знаю точно, коли прийде Ісус, але не хочу пропустити цієї події. Я не хочу опівночі спати вдома, а потім із здивуванням довідатися, що Він прийшов». Один з перших проповідників Адвентистської церкви якось сказав: «Є тільки один спосіб приготуватися до приходу Ісуса. Його слід очікувати завжди». Готовність до другого приходу Христа – це не щось таке, чого ми досягнемо тільки наприкінці свого християнського життя. Це те, що в Христі ми переживаємо вже сьогодні. Чи є у вашому житті щось таке, що стримує вас від приготування до другого приходу Христа? Чи є у вашому житті звички, які стоять сьогодні між вами і Ним? Чи повністю ви присвятили своє життя Ісусові? Чи очікуєте ви скорого повернення Господа з нетерпінням і радістю? Сьогодні Ісус звертається до нас зі словами: «Будьте готові!»